Друзі, мої вітаннячка. Для тих, хто на моєму каналі вперше, мене звуть Людмила і це мій канал про в'язання. І тут ми в'яжемо зараз в конкретний да, е, <laughs> в конкретному випадку в'яжемо джемпер з японським візерунком. Так, я вже показувала, вив'язала два рукави. І ось уже набрала я по колу італійським способом. Хто не вміє, в мене в попередніх відео я показувала, як набирати італійським способом петлі. І ось то я вив'язала тут резиночку два на два і вже переходжу до вив'язування, до, спочатку до розподілу, швидше за все, петель, де в мене попереду буде йти японський візерунок. Але є один нюанс, я тут уже була пров'язала, а потім розпустила. Чому розпустила? Тому що я, я казала, що японський візерунок, він трішки стягує полотно, і мені треба було, щоб він його не стягував, додати додаткову петель. Я додавала тринадцять петель. Але я додала, ну, саме попереду, де в мене буде йти японський візерунок. Так, я додала рівномірно по всьому переду. Але потім, пров'язавши три ряда, я зрозуміла, що я зробила помилку, не треба було додавати по всьому полотну. Краще додати все-таки в тому місці, де в мене має стягуватися полотно. Отже, у мене там було сто десять петель, попереду і сто десять на спинці. І я до цих ста десяти попереду мала додати тринадцять петель. Але не на всі петлі, а лише на петлі візерунка. А візерунок у мене займає ось п'ятдесят сім петель, але п'ятдесят сім це вже з доданими тринадцятьма, так? Я, я коли розподіляла, в мене виходило там тридцять три петлі по краях з обох боків до візерунка. І тоді всередині в мене з ста десяти лишається там тридцять три, тридцять три, шістдесят шість, було сто десять, в мене посередині залишається сорок чотири петлі. І ось якраз оцих сорок чотири петлі я мала додати оцих тринадцять петель. Для цього, щоб додати їх, ну, треба ж зробити розрахунок, через скільки петель його додавати, ну, з яким ритмом додати ці петлі. Але у мене там вийшло, я от, от поділила сорок чотири петлі, я поділила на е, тринадцять, оце, що мені там треба додати. Ну, навіть точніше не на тринадцять, я на одинадцять, бо я вирішила, що я по одній петлі одразу додам, от як тільки оцей, в цей проміжок я прийду, от відв'яжу там тридцять три лицьової гладі і одразу зроблю прибавочку. І з іншої сторони від тридцяти трьох теж прибавочку одразу. І в такому випадку мені треба було посередині ще одинадцять додати. Але коли я оцю розділила, в мене вийшло там щось три цілих шістдесят там шість сотих чи скільки. Ну, коротше, виходило в мене, що один раз треба додавати, е, прибавку робити один раз через три, один раз через чотири. Ну, е, я, коротше, я не стала, е, думаю, щоб я з цим всім не гралася, е, я вирішила чуть-чуть, е, як сказати, прибавити по-іншому. Я просто взяла, ось дивіться, я просто до прикладу покажу. Е, Наприклад, ось на, мал, на малому кількості петель, да? Допустимо, припустимо, у нас ось є е, якихось двадцять петель, да? Ось двадцять, так? І нам треба прибавити е, ну, чотири петлі, да? Ось є двадцять, так, двадцять, а нам треба плюс чотири, так? Що ми робимо? Ми двадцять ділимо на чотири, і виходить п'ять, так? Отже, ми ось пров'язуємо, п'ять петель пров'язуємо, робимо прибавку одна, чотири, да? Так, три, чотири. Ось, нам треба один, два, три, чотири, так? І виходить один, два, три, чотири. чотири петлі ми пробавили, але дивіться, скільки проміжків у нас. У нас один, два, три, чотири, п'ять проміжків, правильно? В нас проміжків більше, якщо ми цей, ну, будемо так ділити. Або якщо ми візьмемо крайні, да, ось один, два, там і ось десь по центру три, чотири, так, то в нас вийде всього три проміжки. Ну, не, нам не варто ділити іменно на чотири, нам треба ділити, якщо чотири петлі нам додати, то нам треба, якщо ми з першої починаємо, то ми і перше і останнє враховуємо, то ми на, робимо на один, ділимо на один менше, бо, тому що проміжків буде на один менше. Або ж навпаки, якщо ми ці не враховуємо, а ось десь тут робимо прибавки, то вже відповідно на проміжки на один більше вийдуть. Тому я просто-напросто взяла, от як в мене вийшло там три цілих там з чимось, я вирішила просто-напросто зробити, в мене там сорок чотири петлі, я просто вирішила робити е, По чотири проміжки, так? То чотири помножити на... Ой, не чотири, це вже сорок чотири. Нам треба тринадцять петель, да? Значить, тринадцять я помножила просто на чотири. І в мене вийшло... Е... Ні, не тринадцять, це тринадцять мені треба, а я ж кажу, проміжків у мене буде так, перша і остання, в мене вийде проміжків на один менше. дванадцять помножити на чотири, вийшло в мене сорок вісім петель. Тому сорок вісім оцей якраз відрізок, який в мене буде з прибавками. Отже, в мене я роблю просто не тридцять, бо в мене сорок чотири всього, а в мене сорок вісім. Значить, я два з одної сторони і два з іншої сторони, е, ну, розширюю на два. Да? Значить, я пров'язую, до прикладу, не тридцять три, а тридцять одну петлю. Потім уже після тридцять першої я роблю е, прибавочку, потім після кожної четвертої знов прибавочку, прибавочку, чотири петлі, прибавка, чотири петлі, прибавка, чотири петлі, прибавка, доки не зроблю всі тринадцять прибавочок, і потім в мене в кінці знову ж залишається тридцять одна петля. Я не знаю, чи зрозуміли ви мене чи ні, можете якимось іншим способом розподіляти. Ну, я просто хотіла сказати суть, що я спочатку додала по всьому передньому полотну петлі рівномірно, а тоді вирішила, що краще їх буде, коли їх додати саме чисто по, е, в цьому відрізку, де буде візерунок. І от що я вам хотіла сказати, я то показувала цей візерунок, але ж е, ми там в'язали поворотними рядами. А тут у нас вже йде по колу в'язання. І тому я хочу цей самий візерунок ось показати просто, як він в'яжеться по колу, тому що там петлі лягають зовсім по-іншому. Там, де ми пров'язували на задні половинки, з частинки петлі треба вже за передні пров'язувати і навпаки. І ось я пров'язала оце, що я казала, тридцять чотири, тридцять три петлі лицьової гладі. І зараз в мене починається вже візерунок. Зараз ось у мене тут три виворітні мають бути. Один, два, три. Далі у мене переплетіння ось два через два. Я беру дві лицевих, знімаю, залишаю за роботою. Так. А дві пров'язую лицевими. Один, два. Тепер цих дві повертаю. Тут усе без змін, все як і було. Просто лише в нас лицьова гладь уже, ми її раніше, коли поворотними рядами в нас петлі лягали, ми її пров'язували за задні стіночки. Зараз вже вони будуть пров'язуватись за передні стіночки. Так. І наступні знову чотири петлі.
я пров'язую уже з нахилом уліво. Дві петлі знімаю на додаткову спицю, дві петлі е, залишаю поперед роботи, дві петлі пров'язую з основної спиці і повертаю із додаткової спиці, тим самим перехрещуючи в ліву сторону, і вив'язую дві лицеві петлі. Далі в нас три виворітних. Один. Так само, ось дивіться, виворітні у нас тепер за задню стіночку прив'язуються. При в'язанні по колу петлі самі так лягають, так? І тепер у нас що? А, ось. О. Так, чотири петлі перехрещення у ліво. Беремо, знімаємо дві на додаткову спицю, залишаємо попереду. Дві, тут вони далі підуть виворітними, тому краще їх пров'язати виворітними. Ось виворітних. А цих дві ми повертаємо, але дивіться, ми тоді, коли пров'язували візерунок поворотними рядами, ми, щоб у нас була схрещена на петля, ми пров'язували її за... Е, так, почекайте, бо це я... Ага, ось так. Е, ми тоді пров'язували, щоб була схрещена петля за передню стіночку. Але зараз, якщо ми пров'яжемо за передню, вона у нас буде не схрещена, тому що це поворотне, ой, кругове в'язання, тому нам треба навпаки за задньої пров'язувати. Ось. Тоді вона вийде в нас схрещені, вони оці дві петлі. Ось, бачите, вони схрещені, виходять саме за задню стінку. Так, далі, дві схрещених, опять. Ось, бачите, якщо так я пров'яжу за передню стінку, вона не буде схрещена, вона схрещена, коли я пров'яжу за задню стінку, одна і друга. Якщо чесно, то ці японські візерунки, вони по колу в'яжуться набагато простіше, ніж поворотними рядами. Їх легше в'язати по колу. Так, дві виворітних, дві виворітних. Тепер накид і дві разом лицьовою за, е, з нахилом уліво. Так, роблю накид, але тут уже ми розвертаємо ці дві петельки для того, щоб зробити, їх пров'язати дві разом з нахилом вліво. Ось так пров'язуємо. Тепер далі дві виворітних. Так. І знову у нас е, перехрещення петель, е, п'яти петель е, з нахилом у праву сторону. Отже, ми беремо дві петлі, знімаємо, залишаємо, три петлі знімаємо. У нас дві перехрещені, так? Три петлі залишаємо за роботою. Тепер пров'язуємо дві петлі, так, лицевими, звичайними. Тепер, щоб у нас центральна п'ята петля залишилась по центру, ми її пров'язуємо спочатку одну, вона залишиться в нас на місці, вона не має переїжджати аж на край. Так, одна петелька. І тепер ми повертаємо дві інших петлі на основну спицю і пров'язуємо звичайними, не схрещеними, тобто за передню стіночку одна, дві. Далі дві виворітних.
За задню стінку вони у нас тут виходять. Один, два. Тепер дві разом лицевою за передню стіночку. Значить, ми спереду ось так підхвачуємо за передні стіночки. Так, і накид. І тепер дві виворітних. Один, два. Тепер дві лицевих перехрещених, тобто за задні стіночки. Тепер у нас е, зміщення петель у ліву, в праву сторону. Отже, дві знімаємо, залишаємо за роботою. Дві е, пров'язуємо перехрещених, тобто за задню стінку. І тепер цих дві повертаємо і пров'язуємо виворітними. І пров'язуємо, ой, на що я повернулася сюди, так, пров'язуємо виворітними. І ще в нас там три виворітних за задню стіночку. Один, два, три. Так. І тепер знову повторюємо візерунок. Е, так, е, знову у нас оці переплетіння. Так, спочатку залишаємо ззаду дві. Пров'язуємо дві лицевих за передні стіночки, вони у нас не схрещені. І дві повертаємо. Знову пров'язуємо. Один, два. Так, а тепер навпаки. Перехрещення в ліву сторону, тобто залишаємо попереду дві лицевих, повертаємо і один, два, три виворітних, один, два, три. І тут у мене має залишитися тридцять три лицевих, які ми пров'язуємо за передню стінку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. Як бачимо, все зійшлося. Це я ось бокові шви маркерами, ну, район бокових швів, щоб я потім буду прибрав, прибавочки робити, підрізи, щоб мені потім було легше зорієнтуватися, де в мене бокові шви. Так, все поки що. Зараз зустрінемося ще в другому ряду, покажу те саме. Ну, в принципі, тут нічого не, не змінилося. Просто, що я кажу, трошки відрізняється поворотне в'язання від кругового. Я разом з вами дов'язала до цього маркера, це було тридцять три петлі. Потім я пров'язала сто десять петель по колу спинки, ось до цього, ой, ось так, ось до цього ось такого зеленого маркера, тут у мене сто десять петель. І з іншої сторони в мене теж сто тридцять три петлі, ой, тридцять три петлі, не сто тридцять три, тридцять три. У мене виходить позаду сто десять петель, а попереду сто двадцять три, тому що в мене йде по тридцять три з обох сторін лицевої гладі до візерунка і п'ятдесят сім петель візерунка. Так, тепер, ще раз повторюсь, я дійшла до початку візерунка. Це в мене вже буде другий ряд. Ось, щоб вам було краще видно, ось другий ряд. Я от лінієчку покладу, так. Що ми бачимо тут? Три виворітних. Отже, в'яжемо три виворітних. Один, два, три. Далі у нас вісім лицевих. Там, де в нас були перехрещення, в нас зараз просто лицева гладь. Ми за передню стіночку, я ж кажу, по колу завжди в'яжеться за передню стінку. Ну, може, хто якимись іншими петлями, бо там є вони якісь там бабусині, класичні, я не знаю. Ну, от в мене виходить, що коли я в'яжу по колу, в мене йдуть петлі за передню стіночку, вони тоді не схрещ... не перехрещені, не схрещені. Якщо я в'яжу поворотними рядами, то в мене лицеві петлі не перехрещені за задню стіночку. Так, далі що в нас видно? п'ять виворітних петель. п'ять, значить, один, два, три, чотири, п'ять. Як ми бачимо, у нас тут нема виворітних рядів, у нас всі ряди лицеві, по колу у нас всі ряди лицеві. І там, де ми в'язали виворітні петлі, у нас вони лицеві, там, де ми в'язали. Ну, от як по схемі йде, от як ідуть по схемі лицеві вісім, то ми так вісім і пров'язували. Ось тут п'ять виворітних, тому що пуста клітиночка – це виворітна. Так ми п'ять виворітних і в'яжемо. Далі ми бачимо чотири лицевих перехрещених. Отже, ми їх не за передню стіночку, а за задню чотири пров'язуємо, щоб вони вийшли у нас перехрещені. один, два, три, чотири. Далі в нас дві виворітні, дві лицевих звичайних і знов дві виворітних. Отже, дві виворітних, Дві лицевих, у нас якраз накид і лицева. Так? І знов дві виворітних. І далі в нас іде знов перехрещення було п'ять лицевих петель. Звичайних, не перехрещених. Отже, за передню стіночку один, два, три, чотири, п'ять. Далі дві виворітних, дві лицевих, знов дві виворітних. Бачимо знову чотири схрещених лицевих. За задню стіночку один, два, три, чотири. Так. І тепер у мене, ага, да, п'ять виворітних. один, два, три, чотири, п'ять. Далі знов у мене вісім лицевих. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і три виворітних. один, два, три. Все, тепер в мене візерунок закінчився. На цьому ряду у мене пішло далі тридцять три лицевих, друга половинка переду, і пішло по колу знову сто десять спинки лицева гладь, і знову тридцять три переду, але це вже буде наступний ряд. Ну, ось так. І далі все те саме, я просто вам хотіла показати, в чому відмінність от японських візерунків в, в прикладі з, з в'язанням по колу і в прикладі поворотного в'язання. Візерунок я вам показувала в поворотному в'язанні, я казала, що по колу буде легше. Все-таки набагато легше лицеву схрещену зв'язати лицеву перехрещену, ніж виворітну перехрещену. Погодьтеся.